Звертаюся до вас, особливо жителів міста Калуш, щоб прояснити ситуацію, яка склалася щодо спорудження церкви на вулиці Пушкіна, дев'ять А, район ЖЕО номер чотири. Коротко з історії. Минулого року, двадцять п'ятого жовтня, на загальних зборах вірних відбулося заснування нової парафії Царя Христа. Отримавши схвалення вірян, архієпископ Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин дає своє архіпастирське благословення на будівництво храму для потреб релігійної громади. Тому нашим завданням, як священнослужителів, є допомогти спорудити храм для вірних. Перед тим, як подати офіційні заяви у міську раду, ми провели опитування жителів прилеглих будинків та жителів мікрорайону зі збором підписів, де близько тисячі людей виявили бажання побудувати церкву. Ще близько двохсот заяв від людей особисто подано ними до міської ради на ім'я мера міста Калуша. Після такого цікавого процесу релігійна громада подає дві офіційні заяви. Першу у березні цього року про пряме виділення земельної ділянки в районі вулиць Пушкіна Січових, яку відмовили у зв'язку із тим, що старий генплан міста не передбачив спорудження святині у цьому місці. Тому друга заява, подана у травні, була на розроблення плану детального планування території в районі ЖЕО номер чотири, яка задоволена позитивно рішенням Калуської міської ради двадцять восьмого липня цього року. Коли план детального планування території потвердить компетентний орган місцевого самоврядування, ми просимо виділити земельну ділянку шістнадцять сотих для будівництва невеликої культової споруди. Це займе одну третю частину скверику. На остальній ділянці ми беремо на себе зобов'язання облаштувати дитячий майданчик та міні-футбольне поле. На даний період часу в інтернеті на сайті місцевих петицій проводиться онлайн-голосування за підтримку такого проекту і є вже біля шістсот підписів за. Як бачимо, небайдужі люди, яким потрібна церква, вміють відстоювати свою чітку позицію. Берімо і ми з них добрий приклад. Є також друга організація «Громада О С Б Б Січових п'ятнадцять», яка створює конфліктну ситуацію, постійно, постійно виступає в опозиції проти спорудження церкви, аргументуючи це спальним затишним районом. Натомість планує взяти в оренду триста метрів квадратних землі під будівництво стаціонарних приміщень для створення рекреаційно-відпочинкової зони і вже зареєструвала заяву у міську раду.
Як людина, я шукав альтернативних шляхів вирішення даного питання і приклав до цього немалих зусиль. Але як священник я зобов'язаний сказати правду, як навчав наш божественний учитель Ісус Христос, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Щоби перебувати на дорозі правди і бути правдиво свобідним у своїх діях, ми, як християни, повинні називати речі своїми іменами. В даній ситуації я вбачаю інтереси двох громад. Релігійна громада прагне Бога, молитви духовного зросту. І для цього їм потрібно небагато – спорудити церковцю. Прослідковується духовний інтерес. На противагу християнам є громада по вулиці Січових, п'ятнадцять, яка прагне створення рекреаційно-відпочинкової зони. Тут прослідковується інтерес дещо матеріальний. Кожен свідомий мешканець міста і району нехай зробить для себе висновки. Та в першу чергу це стосується тих людей, які виступають проти будівництва церкви, духовної святині, в якій перебуває Всевишній. Досить вже звинувачень, досить вже брехні. Насправді немає ніякого конфлікту, а є тільки прагнення двох громад – релігійної і громадської. В нашій державі панує демократія, саме тому думка більшості має вагоме значення. Нехай високоповажний мер міста та вельмишановні депутати Калуської міської ради, наші обранці, до яких ми звертаємося, допоможуть нам вирішити це наболіле питання, керуючися законами України та як їм підкаже це голос серця. А наша громада Царя Христа за всіх молиться і за владу, і за народ, щоби були Богом бережені. Побудувати храм – це є Божа справа, це є те, що ми залишимо після себе нашим майбутнім поколінням. Це та духовна криниця, з якої черпаємо води сьогодні. Пам'ятаймо, що ми є не вічні на цій землі, і всім перед лицем Господнім потрібно дати звіт за прожите життя. Нехай береже вас Господь. Слава Ісусу Христу!